Аташе економічного відділу посольства Японії приїхала до Чернігова. Країна сонця, що сходить, один з найбільших інвесторів України. Саме для зміцнення ділових стосунків президент оголосив 2017 роком Японії. А для нас це перш за все нагода розширити ділові зв'язки та залучити кошти на необхідні проекти.
Хотелось бы, чтобы вот этот визит также был использован для того, чтобы вы смогли дать информацию японским деловым представителям бизнеса, деловым кругам о том, что Чернигов открыт для инвестиций, для сотрудничества.
Японія вже має досвід співпраці з нашою областю. З її легкої руки профінансовано не один проект.
В рамках программы грантовой помощи, называется «Ксаноне», Япония уже поддержала шесть проектов в Черниговской области на общую сумму более 350 долларов США.
Буквально останній контракт підписано тиждень як. Стосується він придбання лабораторного устаткування для обласного тубдиспансеру. Під час зустрічі говорила переважно наша сторона, стосувалося це екологічних питань, проблемної річки Стрижень
Хотелось бы, возможно, получить какие-то технологии, либо там грантовую помощь, которая могла бы там на основе микроорганизмов, на основе современных технологий по очистке дождевых поверхностных вод уменьшить нагрузку на эту реку.
Та сміттєпереробного заводу. Потреба в ньому з кожним роком зростає. Наразі міська влада шукає, як зрушити з мертвої точки. Вивчають можливості та досвід інших країн та підраховують кошторис. Зокрема, польський, хоча їх пропозиція занадто й дорога. Цікава місту і практика Японії з цього приводу.
Инвестор заключает договор на утилизацию мусора с муниципалитетом. Муниципалитет платит инвестору за утилизацию тонны оговоренную цену, а уже взаимоотношения населения, промышленных субъектов с муниципалитетом инвестора это уже не касается. То есть он работает с муниципалитетом.
Якщо японська сторона зацікавиться, то місто пропонує всі гарантії та вигоди у будівництві та експлуатації. Аташе пообіцяла передати ділову пропозицію вищому керівництву. Від ділових перемовин перейшли до реалізації символічної акції за ініціативи посольства Японії – висадки сакур. Присвячена вона 25-річчю партнерських стосунків між обома країнами. Для цього обрали спеціальний сорт, який адаптований до наших кліматичних умов. Всього 51 дерево прикрашатиме місто. Коштували вони муніципальному бюджету 160 тисяч гривень. Акцію продовжать реалізувати і в інших містах України. Планують посадити близько тисячі дерев.